Шановні пані та панове, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Шановні воїни, шановні рідні наших воїнів, шановні присутні. Сьогодні для усіх нас, хто представляє державу, надзвичайна честь від імені усього нашого народу дякувати тим українцям, чия хоробрість особлива і чиє ім'я назавжди в історії нашої незалежності. Ми відзначаємо Героїв України, солдатів і матросів, сержантів і офіцерів, які виявились здатними на такий чин, що його вага впливає на життя держави, на моральний дух наших воїнів і загальну силу України. Це люди, чия сміливість надихає, це воїни, які повели себе в боях взірцево і які, не жаліючи себе, проявили абсолютну самовідданість, абсолютну вірність завданню боронити Україну і дбати про побратимів. Я дякую кожному герою, я дякую кожній родині, яка виховала таких українців, таких справжніх героїв України. Сьогодні я передам золоті зірки героїв родинам тих наших воїнів, які були удостоєні цього звання посмертно. Хай буде вічною повага українців до подвигу наших героїв. І зараз я прошу усіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять кожного українського героя, що віддав своє життя заради нашого життя, заради життя України. Дякую. Дорогі українці, українки, ми встановили в нашій державі нову традицію, традицію робити вдячність України своїм героям цілком конкретною, проявленою. Кожен герой України отримає від держави квартиру без будь-якої бюрократії, і це найменше, що держава може зараз зробити, аби кожен відчував і відчув, що українська вдячність не залишиться просто словами. Родини солдатів і матросів, родини сержантів і старшин, родини офіцерів. Україна вам вдячна. Слава усім нашим героям, слава усім нашим воїнам, слава їх сміливості, слава Україні!
Прийміть, будь ласка, зірку. Вдячний за великий подвиг, героїзм вашого.
Служить народу України.
Низький уклін вам, вдячний вам, вдячний. Низький героїзм вашого. Дякую вам. Дуже приємно. Батько тебе. Він справжній. Ніколи не
Служу українському народу.
Бережіть себе. Дякую вам. Дякую, вітаю вас. Дякую. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю. Дякую за службу.
Дуже приємно.
Служу українському народу.
Дуже приємно.
Служу українському народу.
Дякую. Дякуємо вам. Бажаємо міцного здоров'я. Мої щира, щира вдячність, співчуття рідним, близьким, хто втратив дійсних синів, героїв нашої держави. Велика честь бути присутніми тут і нагороджувати вас всіх. Слава Україні! Героям слава! До побачення.